Весь світ сьогодні веде таку політику енергоощадності для того, щоб отримати таку комфортну температуру для роботи, для життя, для будь-яких технологічних процесів. Ми сьогодні маємо якусь певну затрату енергетичних ресурсів. І коли ми візьмемо, співставимо, який рівень цих затрат в Європі, в Європейському Союзі і в нас, то ми прийдемо до висновку, що в нас приходимо до висновку, що у нас є надзвичайно великі затрати. Тобто не багатий той, хто багато заробляє, а багатий той, хто мало тратить. Треба утеплювати будівлі, треба підвищувати коефіцієнт корисної дії продукування, перетворення енергоносія в тепло, треба зменшувати затрати при транспортуванні тепла. Все це в комплексі треба проводити до якоїсь певної системної позиції. І треба використовувати альтернативні джерела енергії. Наприклад, в нас в Україні енергетичний баланс такий. Десь понад 40% ми використовуємо в енергетичному балансі це газ, біля 20% нафту. І все інше це є вугілля, ядерна енергетика, гідроенергетика і альтернативні відновлювальні джерела це енергія низькопотенційна землі, вітру, вона і сонця використовується у нас десь 0,8 до 1%. Коли сьогодні в країнах Європейського Союзу поставлене завдання, що довести цей показник до 15%. От тому ми обмінюємося інформацією для того, щоб могти спочатку на окремих таких пілотних проєктах реалізовувати ось ці речі, а тоді вже більш ширше продукувати у вигляді проєктів на інші будівлі. Тому що ви собі уявіть, якщо ми зменшимо споживання природнього газу з 41%, якщо ми його зменшимо до 20%, а країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, Японія, вони використовують в енергетичному балансі газу не більше як 22-23%. І ось тут є основна мета – зменшити використання газу. А я думаю, що про газ сьогодні всі говорять, так як і про грип. Всі хворіють грипом, всі все знають про грип. І, відповідно, так само про газ. Всі все знають про газ, але треба робити ті кроки, і ці кроки робить наш університет.